Вітаю всіх глядачів, хто приєднався до перегляду передач нашого каналу. В ефірі програма "Родина", і сьогоднішня передача традиційно буде присвячена вирішенню дитячих проблем. Тема сьогоднішньої програми – дитячі страхи та їх наслідки у дорослому житті. Почуття страху знайоме не тільки маленьким дітям, але й навіть дорослим. Це цілком природна реакція організму людини на все невпізнане і незрозуміле. Але на відміну від дорослих, які бояться інфляції, втратити роботу, бояться хвороби або втрати близьких людей, малюки відчувають страх перед речами буденними. Наприклад, вони бояться темряви або навіть баби Яги. Діти беззахисні, тому завдання батьків – допомогти їм подолати страх і ввести в доросле життя вільною людиною, яка не боїться зазирнути у темну кімнату. А допоможе нам у цьому практичний психолог-консультант Наталія Харитонова. Вітаю вас, Наталія, у нашій студії. Дитячі страхи – це така проблема, яка, ну, власне, бере початок із самого дитинства. Адже всім добре відомо, що спочатку, ну, від самого початку свого життя дітки бояться перебувати, напевно, у своїй кімнаті, бояться темряви, бояться залишатися самі вдома, бояться, ну, вже в подальшому якісь питання самі вирішувати. Отож, звідки беруться взагалі дитячі страхи? Адже вони в подальшому, їх не вирішені, якісь їх наслідки, вони приносять дуже такі якісь, ну, негативні у них бувають потім якісь розв'язання.
Страхи в дітей формуються переважно, коли у них є дефіцит уваги, дефіцит любові, оскільки страхи, вони мають величезну класифікацію, формуються майже з перших днів. Перші дні – це коли дитина боїться гучних звуків, до рочку вона боїться бути десь вдалечині від батьків, а в 3 роки вже й появляються ці перші такі, знаєте, усвідомлені страхи, тому що до 5 формується якраз база ось таких емоційних знань. Що зі мною відбувається, що це таке, що за тремтіння, якого наслідку я боюсь. Це швидше не стільки боятися якоїсь ситуації, як те, що може пізніше бути. І в дітей вони формуються, ну, по-різному. Одні страхи можуть формуватися внаслідок виховання, а інші страхи можуть формуватися за зразком. Мама, тато цього бояться, значить я маю цього боятися. Іноді діти бояться за компанію. О, сестричка, братик цього боїться, то і я цього боюсь. Ще можуть формуватися страхи на такі невідомі ситуації. Ну, наприклад, якщо мама в лікарні і дитина переживає, тому що до 6 років розлучення для дитини з батьками – це такий також є формуючий страх ситуація.
І дитина постійно питає, коли мама буде, де мама? Мама у відрядженні, скоро, скоро, скоро. Такого поняття, як скоро, не буде. Дитини формується дефіцит батьківського тепла. І ось тут необізнаність і така ситуація, яку він не може вирішити і не бачить кінця краю. І тоді формується у дитини такий страх, як покинутості, страх безпеки, страх, що я не впораюсь сам, я ж маленький. І ми, батьки, навіть не помічаємо цього, на жаль. І зачасто чуєш, як батьки нівелюють цей страху. А що там боятися? Тут же вікно закрите, двері закриті, або я ж з тобою, там, чи бабуся з тобою. Да? Ми нівелюємо ці страхи, тому вони такі, знаєте, капсулюються і відкладаються як купон, як бонус на наступне життя.
Не зникають.
Ні, страхи не зникають. Вони можуть бути усвідомленими, тобто, як то мовити, переросшими.
Угу.
Якщо в 3 роки дитина боїться сама залишатися вдома, то вже 8-9 дитина самостійніша, в неї вже є нові навички, справитись там із плитою і перевірити, чи зачинені двері, і той же контроль батьківський по телефону, і якщо дитина навчена в випадку там якомусь безпечному чи небезпечному звертатися чи до сусідів, чи за екстреними викликами, тоді дитина усвідомлює, що все гаразд, я впораюсь, батьки прийдуть на допомогу. То коли ми починаємо дітям говорити «нема чого боятися», ми поступово витісняємо. І ось ці страхи, ми їх не, скажімо, не вчимо приймати страх цей, а витісняємо саме є таке у нас в мозку мигдалевидне тіло, амігдала, де вони можуть зберігатися на довгі-довгі роки, навіть до кінця життя. І тому наша тема сьогоднішня, вона дуже актуальна, тому що ми зачасту в дорослому віці, приходячи на роботу, чи зустрічаючись, чи навіть якщо міняємо роботу, да, чи перебуваючи в якійсь новій ситуації, у нас починають тремтіти руки, пересохати в горлі, підкошується коліно, це перші ознаки на те, що ви перебуваєте в страху.
Угу. Руки стають вологими.
Не можемо зрозуміти, що ж таке? Нібито ми дорослі, ми маємо впоратись, але, на жаль, ось цей сигнал з нашої частинки мозку, це як отей купончик, ви його витягнули на ідентичну ситуацію. І бажано, щоб вже десь з років 4 батьки вчили всім емоційним таким розпізнанням. Коли дитині страшно, описувати страшно, а який це страх, а чого ти боїшся? Фантазувати навколо цього страху, і діти тоді будуть розуміти, що з ними відбувається. Що відбувається?
Намалювати його.
Малювати, так, це в дитячому віці, але розумієте, у нас, на жаль, не всі батьки фахівці, і буває така ситуація, а ось ми помалювали, а що далі ви з цим страхом зробите? Ви його візуалізували, ви його опредметили. Мало того, звичайно, можна, звичайно, можна.
Розірвати можна.
Таким методом, наприклад, можна викинути, можна спалити, можна порвати, можна перемалювати в якусь гумористичну форму, можна зліпити і потім переліпити. Да? Можна навіть програти цей страх. Якщо дитинка дуже наполегливо довгий час розповідає, що під ліжком живе якийсь там барабашка, чи він боїться тигра, чи з темряви хтось має вискочити. Хто це? Який? Як він буде вискакувати? Розумієте, іноді за страхами дітей криється ось така невідіграна агресія. Дитині постійно забороняють злитися. І ось в дитини виникає така нав'язлива думка, що хтось там винен, і ось цей страх він переводить, ну, на звірів. І була така ситуація, і дитинка розповідає, ну, що боїться, тому що боїться кусатися.
Угу.
Ну, давай будемо кусатися. Ну, звичайно, ми не кусаємо один одного, ми беремо чи якусь м'яку іграшку, чи якісь овочі, фрукт, як. Тобто, коли дитина рефлексує і відіграє ось ці кусання, то знімається напруга, і коли дорослі намагаються перевести це таку жартівливу, грайливу форму, і тоді страхи, вони приймаються, усвідомлюються, і вони, знаєте, як, ну, розвіються як дим, як туман, і дитина тоді стає більш впевненішою, що дійсно, ну, чого тут боятися?
От якраз коли дорослі, ви говорили про те, пані Наталя, коли приходять на роботу, виникають якісь зміна колективу, от тоді, напевно, вони, мабуть, найкраще розуміють дітей, як це відбувається, тому що ти усвідомлено розумієш, що нічого, ніякої загрози тобі немає, але тим не менше ти продовжуєш, що якесь почуття тривоги відбувається. Але є страхи деструктивні і конструктивні. Тобто інколи потрібно, або дитина розуміла, що ось не можна відкривати двері незнайомцям, тому що це небезпечно, має бути такий певний страх.
Так. Так.
А інколи є страхи, які от не мають бути вони присутні, тому що саме вони породжують якісь проблеми в майбутньому. Як розрізняти?
Якщо людина взагалі нічого не боїться, то, звичайно, це вже сигнал і варто звертатися до фахівця. Тому що страхи саме нас зупиняють перед якимись доленосними такими кроками, чи діями, чи поведінкою. І ми розуміємо, що небезпека саме для життя.
А розрізнити, який він конструктивний чи деструктивний. Ну, наприклад, якщо ми забороняємо дитині користуватися сірниками, особливо вдома, да, безконтрольно, ну, це ніби конструктивний страх.
Угу.
А коли дитина своїм страхам починає давати такий образ «боюсь павуків». Ну чому? Да? Це нераціональний страх.
Так.
Це, ну, тим більше в нашому регіоні.
Але таке є і досить часто.
Є, ну, звичайно, найбільше миші, повзучі, там, змії, тому що була така трошки інтерв'ю було серед дітей, і коли задали запитання, чому ви цього всього боїтесь?
Темрява, павуки, миші.
Ну, показали по телевізору, ну, сказали батьки. Тобто це навіяний страх, який, ну, не має під собою такої, знаєте, життєзберігаючої форми.
Угу.
Тому ми дуже багато дітям своїх страхів нав'язуємо. І не дивно, коли діти, йдучи до школи, починають боятися навіть виступати, відповідати біля дошки, зробити перший крок бояться. Адже в 6-7 ще років у дітей з'являється страх бути одиноким і страх дорослих людей. Якщо ми лякали поліцію, міліцію, бабами-ягами, якимись там бармалейками, бабаями, тобто це була уособлена якийсь страх, що тебе покарають, тебе заберуть, тебе розлучать з батьками.
Бабаями.
І відповідно цьому дитина приходить в школу. Ой, тут якась тьотя, тут якийсь дядя, який чужий, да, вдруг це бабай.
Раптом це бабай.
Тому навіть такою з виховною метою, коли дорослі застосовують ось такі страшилки і пугалки, то краще задумайтесь, а що в результаті? Ну і це сигнал для батьків, що ви вже не можете впоратись з п'ятирічною дитиною, а що не так в моїй поведінці? Що я в вихованні своєї дитини, в своїх стосунках роблю не так, що п'ятирічна дитина вже превалює <laughs> в наших стосунках.
Напевно, сам боюсь бабая.
Ну, можливо, і так. <laughs> Але дорослі дуже люблять гратися в страшилки, пощекотати собі, полоскотати нерви. Ну, тут і плюси, і мінуси свої також є.
Ну, а дорослим, мабуть, просто з цим простіше справитися. Тому саме, мабуть, і фахівці характеризують різні вікові категорії страхів. Тобто в кожному віці є свої страхи.
Да, і хотіла б замітити, є один такий особливий страх. Це страх у хлопчиків і в дівчаток. У дівчаток, наприклад, виникає страх бути одиноким. В хлопчиків він проходить до 7, от 5 років, в принципі, він вже і в дівчаток так проходить, да.
Так рано.
А вже він повертається до дівчаток десь 11-12 років. І фахівці, психологи, спеціалісти зробили такі дослідження і виявили, що цей страх повертається не лише в 12 років, а й повертається вже в юнацькому, такому молодіжному віці. Це 19, 20, 25, саме у жінок. Бути одинокою, ну, напевне, це такий пролонгований страх у дівчаток і у жінок. І коли батьки не вчать дівчинку бачити таких партнерів, партнерських стосунків з мамою, з татом, з найближчими, хто може її підтримати, то це може бути таким, знаєте, негативним наслідком в житті жінки. І цей страх, ну, одинокості, він такий неконструктивний же тоді буде, і життя, на жаль, може скластися, ну, нещасливо, скажімо так. Є страхи замкнутого простору. Також вони формуються, наприклад, у хлопчиків в 3, а потім в 5, у дівчаток 4-5 років. Але до хлопчиків вони повертаються 11 років. Замкнутий простір. І коли тато своєму сину-підлітку говорить, та що там боятися, пішли, поїхали в ліфті, або в тісній маршрутці їхати. І замість того, щоб підтримати дитину, я поруч, я з тобою, починають говорити, та ти там слабак, та ти боягуз, і ось тобі зафіксований оцей страх, оця невпевненість, що я щось можу.
Боягуз.
І, відповідно, ми вимагаємо від вже юнаків і молодих чоловіків якихось рішучих дій, а як я можу їх робити, як я боягуз. Тобто ми не фільтруємо слова. І, на жаль, ось такої вікової періодизації інформації, ну, недостатньо. І бажано, щоб батьки дійсно вчились і цікавились, щоб зробити майбутнє своїх дітей впевненим, спокійним, таким успішним, напевно.
Тому що ось я слухаю вас уважно, аналізую, що ви говорите, і досить часто, коли ви тут сказали, що приходячи до школи або до дитячого садка, діти починають боятися певного спілкування, тому що мама з татом вдома казали: ось побачиш, підеш в дитячий садок, ось побачиш, підеш у школу, начебто ти підеш і там щось таке буде неймовірне.
Да, так, страшилки. Угу.
А дитина не розуміє, можливо, мама мала на увазі зовсім інше, що будуть нові знайомства, будуть нові якісь предмети, нові відомості, а тим самим нав'язала якісь певні страхи дитині.
Да.
А як, власне, розпізнати, це страх чи це тривога? Тому що, в принципі, і перше, і друге має негативні наслідки, але страх – це, мабуть, те, що дуже часто повторюється, і дуже часто, якщо батьки уважно відслідковують.
Угу. Так.
Тривожність, можна сказати, що відбувається повсякчас. Ми за щось, але якщо це ситуативно і воно швидко проходить, і нема усіх фізіологічних наслідків, то можна сказати, що це тривога.
Угу. І це нормально.
Да, це нормально, це відповідно, розумієте, коли діти йдуть в школу, вони спочатку бояться розлучення з батьками, це перші класи.
Угу.
Потім вони бояться недостатньо вивчити матеріал, це третій десь клас, четвертий. П'ятий, шостий, сьомий – це вже боязнь не відповідати очікуванням оточуючих. Батьки говорять, а я ж тобі казав, а я на тебе покладав надії, а ти не зміг. І коли є тривога, що я не вивчив, можуть запитати, і я щось не розкажу, а коли страх, дитина боїться, ну, розчарувати своїх батьків. А вже коли дитина йде до школи і раптом починає боліти голова, або виникають такі соматичні прояви, як проблеми з кишківником.
Угу. Розлади різноманітні, так?
Батьки говорять, ой, ти симулюєш, ти не хочеш йти до школи. Ні, шановні. Це вже страх, якому більше року. Коли йде вже прояв страху, шукайте причину, це вже симптом. Причина цього прояву, якої ситуації була за рік, принаймні. І треба відкручувати плівку назад і аналізувати, що ж було такого, чому зараз дитина так себе веде і така йде реакція аж до соматичних проявів.
Так, дуже часто так відбувається, і батьки борються саме з вершечком айсбергу, тобто вони з вершиною, вони намагаються виправити симптом, а насправді є корінчик, з яким потрібно розібратися, з чого це все пішло, і коли з цим розберешся, насправді ж, коли ти щось не вивчив, це ж не кінець світу, це ж не смертельно.
Симптомом. Так. Так, так.
Ти вивчаєш іншу тему, ти закриваєш попередню оцінку, ти, зрештою, можеш її перездати, ти вмієш розмовляти. Тому варто цікавитись, і коли, я думаю, є таке от відповідальне батьківство, є довіра між батьками і дітьми, тому у різного страху можуть вирости якісь смішні картинки, і навіть можна з цього посміятися.
Конечно. Так, так.
Але от буває, коли діти бояться темряви уже, скажімо, років 10 і 11. Як це побороти?
Ну, бороти, я ж казала, ми ніколи з емоціями не боремось.
Угу.
Знову шукаємо причину.
Угу.
Симптом є, я боюсь. Звичайно, зразу з першого дня ви нічого не зробите. Але дозволити дитині спати при ночничках або клеїти, є різноманітні пластикові фігурки, які світяться вночі, флуоресцентні, да?
Угу. Угу.
Будь ласка, але при цьому потрібно проговорити. Треба дітей вчити приймати. Ти боїшся, це здорово, але я теж вмію боятися. Але давай спробуємо розізнатись, ну, розділити і усвідомити, чого ти боїшся. Що в вікно хтось постукає, ну, починаємо дивитись поверх чи не поверх. Вікно закрите, ми поруч. І якщо Більш такі менші діти, молодші школярі, вони фантазують і опредмечують свої страхи, то вже старші діти, вони можуть проаналізувати свій стан. Що зі мною в цей момент відбувається, чому саме темнота наводить на мене ось такі жахи. Говорити, аналізувати стан емоційний, можливо, як ви казали, намалювати. Бажано, звичайно, звертатись до спеціалістів, щоб розізнати саме симптом. Це дійсно страх, чи це низька самооцінка, і буває саме дітей цього віку, да, страх невідповідності очікуванням оточуючих, не вивчення, да, матеріалу. Можливо, тут всього-навсього треба попрацювати з я-концепцією, самоусвідомлення я і підняти самооцінку. І тоді ця тривога перед невивченим уроком чи перед відповіддю на наступний день, перед класом, вона зникне, коли підвищиться самооцінка. Тут варіант можливий, да.
Дуже часто цією проблемою пов'язана і наступна, коли дитина не хоче спати окремо. От вона спала в своїй кімнаті, наприклад, так, певний час, а потім каже, мотивується тим, і це, до речі, буває, от, ну, це, звичайно, не в 15 років, але це, скажімо, може бути і в 4, і в 6, і навіть і в 11. Коли вона каже, а, мамо, я хочу біля тебе полежати, поспати, тому що ось мені страшно. І батьки дуже часто запитують, як от все-таки закріпити у дитини цей навик, або ж все-таки привчити, щоб вона от не пробігала повсякчас. Ну, в цьому немає нічого такого, скажімо, поганого.
Ні, ні. Знову ж я казала, тут декілька варіантів. Або маніпуляція, або дефіцит от тих же ж обіймів і теплоти, і любові батьківської. Тут може бути асоціація недовіри взагалі світові.
Угу.
Я боюсь бути одиноким, бо мене вже покинули колись. Розрізняємо, що це. Або в мами телевізор вимкнений, я знаю, що в себе не можу подивитися, мені спати не хочеться, то я мами подивлюсь, там, чи тата в кімнаті. Але вже з такого року, як 2 рочки, в принципі, природньо до віку привчати дітей до свого ліжечка. І краще мама підніметься і примусить себе піти в кімнату, якщо це одна кімната, то до ліжечка дитини і там поговорити.
Угу.
Розумієте, коли дитині говориш, що я ось прогнав твою страшилку, бабайка вже не прийде, діти не повірять. Їм треба відчути. Діти дуже реагують тілесно. Коли мама чи тато обіймуть, я тут, повір, ми побороли, або створити таку якусь казку боротьби з цим страхом. Тоді вони відчують оцю захист і цю безпеку. На слова вони не повірять. І тому, коли дитина прибігає в ліжечко і з бажанням, а я до вас там побуду, ну, то треба проаналізувати, що це саме. Чи хитрування, чи дійсно ось цей страх, і йти з дитиною в ліжечко, і програвати, говорити, створювати казки.
даби зрозуміти, що за ситуація, допомогти дитині спокійно засинати в своєму ліжечку.
Ми сьогодні говоримо саме про дитячі страхи, тому що їх є дуже велика кількість вже в підлітковому віці, в дорослому, але саме торкаємося таких найперших дитячих. От коли Петрик П'яточкін, добре пам'ятаємо цей мультфільм, коли бам-барам-барам-барам, я не можу заснути, мене безсоння. Насправді це йде перенапруження, і в дитина така от, напевно, гіперактивна, таке теж досить часто трапляється, не тому, що вона чогось боїться, але вже коли можеш заснути, ти придумуєш собі, лежиш і придумуєш якісь неймовірні історії, що має трапитися, тому що перед якоюсь такою відповідальною подією таке теж буває.
Угу. Буває, буває.
Як реагувати?
Ну, заспокоїтися, по-перше. Ми не можемо себе заспокоїти, оскільки нам притаманна така ще риса, або, ну, може бути, феномен, фактор, як нав'язливі негативні думки. Ми за щось подумали, в нас виникла тривога, і ми починаємо розвивати в своїх думках цю подію. А не дзвонить, а може трапитись, а може вже трапилось, а почну обдзвонювати всі пункти. Ось цей клубок, розумієте, ми його самі накручуємо. І, ну, візьмемо ситуацію перед екзаменом. Да? Не стільки буває того страху незнання матеріалу, як наслідки. Тому, звичайно, бажано там попити заспокійливе або чайок, або дійсно переконувати себе, якщо ви вже дорослі, да, переконувати, що це я знаю, це я вивчив, там не дзвонить, можливо, зайнятий, перезвонить, можливо, мобільний. Знаходити тут позитив в усьому і айда я молодець. <laughs> І спокійно намагатися заснути.
Так, адже думки матеріальні, вони дійсно притягують те, що ти собі фантазуєш. Але коли проговорити з дитиною перед тим, як все має бути, і розраховувати на те, що вона все-таки підготовлена і вона така свідома, тоді дійсно нічого не станеться. Але чи є, пані Наталю, якісь такі найпоширеніші, от дуже коротко, дитячі страхи, які от є причиною певних уже таких, скажімо, психологічних проблем в дорослому житті, на які мають звернути увагу дорослі і звернутися до фахівців, тобто ті, з якими вони самі от справитись не можуть?
Ну, я вже один страх це сказала, особливо для жінок, для дівчат, це самотність.
Самотні. Угу.
Можливо, це такий був, знаєте, дитячий десь розрив різкий.
Угу.
Мама була-була і в садочку різко пішла, залишила на чужих людей. Або взагалі, да, в групі залишила. І це може бути таким наслідком такої тривалої дії. І, наприклад, страх очікування оцінки оточуючих або невідповідності. І знову ж таки ми дітей вчимо вчитися для оцінки, а що похвалили. І коли ми виробляємо уже такий, знаєте, побічний ефект, страх, не тільки за навчання, а страх, що про тебе скажуть, Це буде також далі в дорослому житті, і людина не зможе прожити власне життя за власним бажанням, а лише за думкою, а що про мене скажуть усі.
Ой, скільки таких людей.
Да, да. А що скажуть сусіди, а що скажуть на роботі, а чи я гарно виглядаю, а чи в мене достойний там портфель чи ручка, чи автомобіль.
Що люди скажуть?
І ця невротичність, вона може збільшувати і усугубляти ось ці такі прояви страху і доводити дійсно до різних таких клінічних наслідків, і серцево-судинна система буде страждати, і м'язова кволість, оскільки при страхові дуже велика кількість іде кортизону, який робить наші ноги ватними.
Угу.
І млявість ось така незрозуміла, тому що багато енергії йде на боротьбу зі своїм станом, із своїми думками, і вже організму справитись з такими страхами, на перший погляд, незначними, вже немає сил просто. І наступає емоційна виснаженість, з якою теж складно виходити, тому що ресурсу жити немає емоційного, і входить, і людина буденно забуває навіть вже і посміхатися.
Тому, власне, все просто. Ти просто аналізуєш, про що ти думаєш, які можуть бути наслідки, і виходиш із цього стану. А якщо не можеш, то звертаєшся до фахівців. Зрозуміло, що вашим хлопчикам було, вашим синам було просто, тому що мама психолог, мама знала, як з усім розібратися. А у вашому дитинстві які були такі найпоширеніші страхи, і як ви з ними боролись, коли були маленькою?
Ви знаєте, напевно, в мене цей страх і досі є. Я все одно боюсь виступати на публіку.
Ну, я не помітила, <laughs> якщо чесно.
<laughs> Є, але я намагаюся його усвідомити. І коли відчуваю ось такі симптоми, коли пітніють долоні, починає пересохати в горлі або починають підкошуватися колінця, я так: опа, стоп, <laughs> стоп, чого боятися, тема знайома. Люди, з якими спілкуюсь, якщо і мають більше інформації, супер, я завжди послухаю іншу думку, якщо не знають, я поділюсь. І коли себе заспокоюєш, що все добре, все гаразд, ти володієш темою, тоді я заспокоююсь.
Дякую вам. А мені от спокійно від ваших порад і радісно від того, що з усім в своєму житті можна розібратися, все зрозуміти, аби лише довіряти один одному і слухати своїх дітей, відповідно, мати зворотній зв'язок. Я вам дякую за те, що були сьогодні з нами.
Дякую.
Час нашого ефіру підходить до завершення. Сподіваюсь, що поради психолога стануть у нагоді. Не лише діти, але й дорослі навчаться переборювати власні деструктивні страхи, які заважають вам вільно жити і розвиватись.